Їхали ми з Дівочих скель, заїхали з Денисом набрати водички. Ну, не подумали з дому. А чого ти не повні? Дивись, ти ж не повні набрав. Не подумали з дому, то що в машині знайшлися пусті бутилки, то й набираємо. А дай ну я нап'юсь. Ой, а так треба було би, звісно, якоїсь тари взяти. Я. Скажу я вам, водичка така подібна до, трошки подібна до березового соку, чуть-чуть такого. Ну, і з різних беріз різний сік тече на смак. Вот. Ну такий. Добре ще. Паршивенький березовий сік. От я би сказав. Значить, в нас звичайний, ну, як ми беремо з крана воду, вода теж смачна, але дуже накип. В чайнику капець накип. Мусимо постійно накип відвосувати. От. Кажуть, що від цієї води не має бути накипу. Ну зараз ми не перевіримо, бо замало. То треба набрати з бітон води і з тиждень покип'ятити її. Тоді будемо знати, чи від неї є накип, чи нема. От. Ну там тут гарненько так посидіти, лавочки, все файно, бачите. От, то там внизу є де поставити машину. Якась добра машина, якась Нива чи Волинянка, то можна було попробувати і доїхати сюди, але нащо тут рвати стежку людям. От. Так що нам смачного, вам хорошого настрою.